Що ми купили в магазині? Який магазин говорити не буду, бо ми в Сільпо їздили. Отака ось штучка до молочка, обожнюю вони во. Мої любимі чіпси, да, вони дешеві, вони смачні і файні. Далі. Чекайте, включу світло, бо щось. О. Крабові палички, такі люблю пер. Празький теж смачний, непоганий. Уй! Сирочок втік, сирочок. Моя любов. З алкоголю тільки то п'ю. А, нектаринки. Ще пачка крабів. Ще пачка сира. Будемо зараз сир їсти?
Так.
Мої любимі вафельки.
Їмо йдемо робити, бо ми всіх не робимо.
То треба робити, треба. Я прянички захотіла.
О, давай морозиво краще, я би морозиво з'їв.
Та сир потім я не з'їм, якщо я морозиво перше з'їм. Ячка.
Тоді я несу морозилку.
Давай.
Чи ти знімаєш?
Знімаю, понятне діло. Ну покажи. Взяли три гран-прі. Неси. Взяли пшеничку. Взяли суміш пластівців. Взяли кукурудзянку. Взяли перловку. Так, поїхали далі. Ти живий?
А я тут та не живе.
Так, суміш пластівців. Принеси, будь ласка, ще кульок з кухні. А тебе? Суміш пластівців. Суміш пластівців. Ми беремо багато, бо то Деміку їда. Ми ще плюс кормимо зараз трьох, двох маленьких хлопчиків. Либо дівчаток. Кетчуп чилі. Кетчуп до шашлика. Кетчуп до шашлика. Кетчуп чилі. Кетчуп чилі. Забирай, Вовчику, зразу геть. Оцт.
Що не все?
Оцт. То ще не все.
Там всякий.
Йо. Ще оцет. Такий оцет файний, дешевий, по п'ятнадцять гривень коштує зараз. По акції. І картопелька. От покажу одну, бо не буду цілий кульок тащити. Ми купляємо. Пішли далі. Поїхали далі. Чекайте, бо Вова мені ще одну картоплю приніс. Так, взяли азерчай.
Класний чай. Салфетки. Ще один азерчай, тільки крупнолисний, класний, чорний. Фері. Люблю фері. Мені здається, ліпшого, ніж фері, немає. Оце от дуже шикарний антижир. Теж ліпшого не знаю, чи знайдете. Шампунь мені підходить, шикарний, я люблю його. Ціна сто п'ятнадцять гривень на акції. І такі во. Це для об'єму, а це для мого. Інколи беру, бо інколи може волосся сіктись, то оце во як відновлює. Антижир, як завжди. Мій кремчик, він мені підходить, він дешевий, класний. Мусорні пакети. Ще ці во штучки. Теж класні, не печуть, шикарні. Ще один. Ще один. Ще пакети. Чорні для туалета, файні. Дві пачки цукру. І дротики. То ще не все. Пішли далі. Поїхали далі. Ще один. Моє любиме тісто. Буду щось робити. Малина, я її вже хом'ячила. Дуже смачна, кисленька, велика. Далі. Огірки. сорок гривень. Малина по теж сорок. Помідори по п'ятдесят. Такі во. Перець по сорок п'ять.
Все, пішло.
Шикарно. Забери, будь ласка, тісто, щоб воно не розпливло. Мої любимі подушечки. Чумак. Томатна паста найкраще, ліпшої не бачила на даному етапі. Зараз по акції по шістдесят п'ять чи сімдесят гривень. Тісто теж якось п'ятдесят гривень на акції. Ще шашличні. Ще до шашлику. Ще до шашлику. Я кажу, мій чоловік там стояв і гріб весь шашлик. <laughs> Ще чилі. Я люблю дуже чилі, Вова не дуже. Ще чіпси мої любимі. Водичка. Теж моя любима, солодка, прозора, обожнюю. А, олійка.
Персик будеш?
Персик. То нектаринка.
Ну, нектаринку.
Давай. Молочко.
Поки що ще. Салат. Робила салат з крабових паличок. Але
Будемо трощити. О, є!
нестандартний. Тут і помідор, і червоний, і перець, і той огірочок, і сир, і кукурудза, і бульбочка, і крабові палички, і чіпси. Ну, зараз попробує чоловік.
Став. Говнюк.
Чекайте, на камера впала.
Го. Будем, будемо в говнюк грати.
Скажуть, що я брешу.
Да, да, говнюк, давай, давай, став говнюк.
Кажи свою думку.
Ммм, бомба.
Це називається від'їбись від мене. Мені тато приніс таку здорову банку меда, щоб ви розуміли. Там більше трьох літрів, я вже порозливала і ще буду розливати, і ми вже закатали цю штучку. Вова закатував і проварював. Так ми попросиналися і їдемо сьогодні на рибалочку. Демі, напевно, найбільше радий. Вова ще досипає. Я Вову збудила, він хотів спати. Правда? Обичне моє состояние. Каже, то недалеко хіба до тих корчів йти.
Так легко. А то вліво йти чи вправо? Чи ті каміші? Пікселі, люди герої, вони щохвилини з тобою. Сонечко сідає.
Так, Даймон з Вовою пішли на вигул. Ми десь зупинились погуляти, дощик паде. Шукаємо місце, де можна поїхати. Заєць бігає. Все, Демі вигулявся, а ми їдемо на рибалку.
Назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді, я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені захотілося хмари.
Так, ми прийшли, але проблема є, тут дощисько валить сильно. Вова там. Йдемо, подивимося, тут пару озер. Головне, щоб телефон не намочити. А то купляти немає бажання нове. Дивіться, які квіти класні, люблю ці квіти. Бачите? Красотуля, їх тут дофігіщ. Йдемо. Смотрите, що. О, ще одне. <laughs> Не в ту пору вирішив поплав. Яке воно брудне, а чого воно таке брудне?
Ну заросло все, тут нереально рибачити, походу.
Сало, щоб ви розуміли. Здоровий кулище. Б М В. Все сало. Будемо зараз різати від шкури, дещо засолювати, дещо е, витоплювати. Буде смакота. Що? Хоч кусок? А ну. Я не відламаю, дай йому. О, відламаю. Мене тато вб'є. Так, з'їздили сюди, купили ще того водичку, вафельки і кавунчик. Поки сезон, треба брати кавунчика, об'їдатись і тішити, що ми то маємо.
То треба і кажуть, відразу треба класти трубку, так?
А то фіг знати, що буде далі. Зараз їдемо до мами. Треба їй дещо дати і треба дещо забрати. Їмо морозивко.
Але ще одна штука, якщо нас накриє.
Так, ото ми сало перемололи в такий вигляд. На такій м'ясорубці отаке во сало повідділяли дещо від того, лишили отаке во. Зараз це провариться, засолиться, замаринується і буде шикарно. А оце во, що ми промололи, воно буде як смалець з шкварочками отаке во. А тут варимо деміку кашу на, та, на тих же шкварках.